Вітаю, друзі! Дипломант і дипломат – це теж слова-пароніми. Дипломантом називають того, хто працює над дипломним проєктом, пише дипломну роботу. Це також особа, відзначена дипломом за видатні успіхи в якійсь царині. Дипломант міжнародного конкурсу піаністів. Дипломат – службовець, наділений урядовими повноваженнями для зносин з іншими державами. Перебуваючи за кордоном, дипломати проводять переговори із зарубіжними партнерами, відстоюють інтереси національної політики. Слово «дипломат» вживається ще й у переносному значенні. Це людина, яка тактовно й уміло діє в стосунках із іншими. Тонкий дипломат. Тут, пане, треба бути дипломатом, уміти пристосовуватися до всіх обставин, бо інакше не топтатимеш рясту. Відчуття комфорту вам у житті, без усілякої тонкої дипломатії. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!